Kaderim püsküllü belam, yakalarsam seni gidip fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran. Kaderim püsküllü belam, yakalarsam ocağına düştüm yavrum, kucağına düştüm yavrum, sıcağına düştüm yavrum, el aman.
Сьогодні відділ інформаційної політики райдержадміністрації проводить молодіжний тренінг на тему «Від волонтерства до святості».
Сама, може, остання. Але у ньому було в мішечку багато.
Проводить його цей тренінг отець із церкви францисканів для табору дітей, які знаходяться при церкві.
А це були двоє, що
Тренінг дуже цікавий, навчальний і інформативний для дітей всіх
можу навіть сказати, це слово, говорити про смерть деколи присильно. Знаємо так, що бідні люди деколи щось просто так говорити.
вікових категорій, які проходять в цьому таборі навчання.
Поговорити про їхнє життя.
Ми і надалі, адміністрація буде проводити такі тренінги,
І дуже деколи, як кажу, хочеться плакати.
тому що в наше сьогодення це дуже доречно.
Саме буде питання, а що ж робила мати Тереза? Вона допомагала тим людям, які були вже просто злиденні. Це були останні люди просто. Вони були ті люди, які були останні, які були хворі, які лежали просто, просто на землі і гнили. Якби це так дуже сильно не звучало, але справді так було. Вона заклала такий чин цілий, монаший чин, який називається «Сестри милосердя». Саме слово милосердя означає те, що я роблю. Роблю то це добро без, як кажуть в російській мові, безвозвратно. Тобто нічого не чекає взамін. Так само, якщо сказати добре, говоримо про мати Терезу Святу, про святого брата Альберта. Добре, це були люди, вони були тоді, колись, так? А що робиться тепер? Хто робить щось тепер? Діти, як ви думаєте, що означає бути волонтером? Що означає бути зараз просто робити добро? Хто зараз робить добро? Хто є зараз волонтер? Зараз. Не тоді, а зараз. Ті люди, які допомагають на війні.
Бачите, що так званий є так само один святий Максиміліан Кольбе казав дуже гарні слова. Велика річ – це віддати життя за ближнього. Але можна віддати життя в буквальному сенсі, так? Тобто померти за нього. А можна просто за свого ближнього допомагати йому до кінця. Наприклад, якщо говорити про сучасність, і говорити в іншому волонтерстві трошки інакшому, наприклад, як праця з бідними. Наприклад, у нас при монастирі тут, на парафії, теж діє таке щось, що ми годуємо бідних, так? Тобто даємо їм їсти. Здається, тут нічого такого, ну, а що там такого дати їм їсти, правда? А деколи є питання. Я даю їсти просто, бо, ну, бідак, так, і даю, подаю, так. Чи даю з того, з ласки Божої, що в тому бідаку, в тій бідній людині, не скажімо, в тому алкоголіку. Насправді люди переважно збідовані через алкоголь, якщо брати про сучасну Україну. Даємо, бо я бачу там Христа. Діти, скажіть мені, будь ласка, всі, що мене чують, де ще я можу бачити Христа? В бідакові ще де? Що в церкві, але ми говоримо в такому контексті соціальному, в такому контексті волонтерства, в контексті, де я допомагаю. Ми говоримо про те, що я можу бачити бабусю, яка десь, то дуже бачимо, бо зараз дуже є проблема в Україні, так? І бабця має останнє, це продає ті, які свої, ті, що на городі вирощує і продає. Навіть хто буде, що я піду, це куплю не в супермаркет, а до тої бабці. Я зроблю маленький вчинок, здається. Здається, нічого й не зроблю, там віддам тих 10 гривень, бо куплю, наприклад, три морквини. Купив 3 морквини, нічого такого не зробив дуже. Але для тої бабці тих пару гривень то є велике, а для мене то й добрий вчинок. Бачите, що як я йду до тої святості? До святості можна йти і робити просто, як кажуть, просто з колін не вставати, так? Можна, без проблеми. Можна робити просто добрі вчинки. Це давати бідному, як це робила мати Тереза, хворим. Це можна, як ми говорили про цю ж бабцю, так, як і зробити той вчинок просто ті дрібосенькі, маленькі добрі вчинки.